Так, друзі, всім привіт! Здарова. Біжу на роботку в нашу студію, бо є одна проблемка, і треба її срочно, срочно вирішити. Є проблема, є проблема. Я ж продаю свої спеції соуси, і сталося таке, що моя маленька машинка Suzuki Grand Vitara, моя улюблена машинка, де? Правильно, тут. Вона не витягує ті об'єми, і в мої там ящики і продукти не поміщаються. Дякую вам всім, що ви купляєте, Але слухайте, треба купити для роботи бус. Бізнес не приносить стільки грошей, щоб взяти поїхати завтра і купити собі велику машину. Але я тут що придумав, пацани. Треба щось продати. Класна ідея, Саня. Поки Санька немає, в студії багато всього є цікавого і воно тут лежить уже роками. Саня. Нехай далі лежить. Хто не бачив нашу студію, я вас. Трошки познайомлю. Це студія. Колись Саня робив її для велосипедів. Тут є велосипеди, ви можете побачити позаду мене. Тут є офігенна кухня, де ззаді вітьок сніде. Смачно. Артем тут працює, тут робоче місце, і ми тут всі працюємо. Не звертайте увагу на цей весь бардак. Почнемо! Пацани, це так прикольно. Я почну продавати все, що тут є. Саня, не почнеш. Ну і перше, на що в мене пелить очі, це на ось це сідло. Брукс. Це сідло коштує, блін, більше 10 тисяч гривень. Покладь моє сідло. Тьома, yeah. Тьома відволічись. Як ти думаєш, скільки це сідло коштує? Ну, гривень 200-300. Саме б нуль. Ну, ти серйозно думаєш, що це 200-300 гривень? 500. 8 тисяч гривень, чувак. Ну, приблизно 8 тисяч гривень. Фірма Брукс Свіфт Титанове ахір'яно класне. Скільки разів воно використовувалось, жодного разу воно не використовувалось. Воно жодного разу не використовувалось, тому що воно шкіряне і промокне, але це не означає, що його треба продавати. Коротше, я закидую в нашу барахолку. Ми там постійно закидуємо речі, там все продається. Закидую його, виставляю ціну і хай улітаю. Кому воно потрібно, це сідло. Реально тут валяється, нікому не потрібно. Класне сідло для шанування. Пальників реально вони таке люблять. Я знаю людей, які люблять всяку таку старіну і пруться від нього. Я його не розумію. Ну, коштує до Плюс до нього, знаєте, що є отакий чохол. Чохол для того, щоб на нього не попав дощ. Коротше, продаємо чохол, продаємо це сідло. На ньому є отакі е, закльопки. Ці закльопки ставляться вручну. І тут ви можете побачити, є вже такі зморшки. Це від цих закльопок Не дивуйтеся, ці зморшки йдуть навіть з коробки. От якщо ви нове прям купите з коробки, то такі зморшки. Вже можуть бути все на барахолку. Закидуємо його. Хай продається. Знаючи скільки це сідло коштує в реалі. Я думаю, що можна його продати. За 5 тисяч гривень. Ну спробуємо. Так, так, так. Що ще продать? Та все випустись, що ти ще продавати хочеш. Вікторінакс. Ладно, Вітарінакс дійсно давно валяється, продавай. Це в нас Вікторінакс Трейл Мастер. Не подобаються йому ці Вікторінакси. З маленьким, я знаю, він ходить, великий йому не потрібен. Продаємо за півтори тисячі гривень. Він трошки пошкрябаний, але в дуже доброму стані. Залітайте на нашу барахолку і купляйте. Да, друзі, знаю, що відео трохи нагадує якийсь магазин на дивані, але слухайте, треба бабки. <гум> да, і якщо чесно, сам дивлюся, інколи такі відоси, де щось купляють, щось продають. Ну не знаю, цікаво мені. Продаємо далі, що ми бачимо? <гум> Каталітична грілка. продаж грілку. Ми без неї змерзнемо. Це каталітична грілка від фірми Ковея. Коли садьок собі ду дуже сильно хотів каталітичну грілку для того, щоб гріти взимку руків. Один раз він, я пам'ятаю, погрів. Продаємо за 700 гривень, тому що тут я знаю згорівший фітіль, але це все можна діло полагодити. Кому потрібно залітайте, купляйте. Кастомний фікс, від Крава найс. Дуже дуже здоровий. Прямо от хочеться взяти різати м'ясо. Але все, що він зможе, це просто довбити отак, от на київському морі. Льот пам'ятаєте, як, як ми колись подорожували. Я, Андрюха і Саньок. Блін, класні були часи. І Саня довбив льот цим ножом. Він просто перевіряв, чи не провалимося ми в мою воду. Ти ж сам розумієш, що цей ніж нас врятував. Нафіга його продавати? А якщо без шуток, цей ніж дуже якісний. Я навіть сам собі хотів якось замовити, але так і не наважився. Зараз схожу зі своїм лазерманом і розумію, що мені не потрібен такий ножик. Продамо його за 900 гривень. Так, ну і щось останнє: щось останнє продати. Бо Саня мене приб'є, просто устроїв базар. Давайте продамо ще отакий ніж Від фірми Grand Wave за 900 гривень. Він складний, зручний, легко відкривається і має систему Liner Lock Кому цікаво. Купляє. Ну, друзі, як ви вже зрозуміли, барахолка Санька була офіційно захоплена. <с? <с?> У нас ще багато тут всілякого є. Я просто не хочу вас сьогодні трохи нагружати. У нас тут і комп'ютери, і клавіатури, і куча всілякої техніки, гаджетів. Будуть не тільки туристичні спорядження, буде все, все, все. <с? <с?> я <с?> поїду на київську барахолку. Тьома, поїхали зі мною? З задоволенням. Задоволення. Ми з Тьомою разом поїдемо на київську барахолку і постараємось знайти. Якісь цікаві речі, можливо, якісь цікаві ножі чи мультітули, чи щось з велосипедної тематики, чи можливо з туристичної, а можливо, взагалі щось незрозуміле. Тому, якщо вам така рубрика сподобалася, поставте просто лайкос, будемо працювати, бо бабки потрібно. Треба купляти буса. Так, друзі, зараз у нас буде технічна частинка. Я вам покажу, як це працює. Але спочатку давайте нормальний інтродюс, Що ж це буде? Гуд перекуп. Це технічна назва, можливо, вона і збережеться. Це наш новий проект, який ми робимо з багатьох причин: перша. Нам хочеться такого контенту. Не знаю, я сам таке полюбляю дивитись. А з іншого боку, у нас є реально важлива потреба, і ми з Санєю давно спілкувалися. Ну як давно, вже декілька тижнів спілкуємося, як її досягти. Справа в тому, що у Сані є бізнес з соусами. Це можна сказати, наше спільне дитя, тому що ми разом зростали, і нехай Саня це собі і запустив, але все ж таки хвилююсь за це і я і приймаємо рішення. Ми також удвох, дякую. Самі за те, що допускає до цього. Нам треба бусик. Нам треба якась велика машина. І звісно, у нас нема зараз грошей, які можна дістати з бізнесу, тому що бізнес тільки-тільки почав зростати, але він вже потребує якихось вкладень. Закупляюся на соуси. Партія нереально велика. Я пам'ятаю, як перший раз я закуплявся, і як зараз це вже зовсім інший рівень. А далі більше реально машинка не справляється. Треба якийсь Volkswagen, тешик або бусік купляти для такого бізнесу. І ми вирішили зробити з цього контент. Ми будемо поки що тужитись і возити вітаркою чи іншими якимись засобами, те, що є. А там вже досить багато всього. А потім, коли ми назбираємо за цей проект, ми придбаємо бусік. Але і на цьому проект не завершиться, тому що колись у нас була також мета ще зробити причепчик барбекю, і ми також будемо на нього збирати. Але спочатку ми все ж таки завершимо першу мету. Також хочу сказати, що це бус не тільки для соусів і спеції, тому що у нас в принципі є потреба в такій машині для того, щоб вивозити нас з велосипедами кудись подалі, щоб ми їхали якийсь маршрут, як ми робили взимку. Наприклад, ми можемо приїздити на якусь базу відпочинку спокійненько собі. Знімати велосипеди з машини, всі речі, їхати, повертатись, у нас буде транспорт. Також на кедрі у нас бувають огляди телевізорів, великої техніки чи для продакшну, і все це треба перевозити. Тому ми цілимось на щось типу дуже гарного тетчика, можливо, Т4, Т5, а потім ми його доведемо до якогось гарного стану, і це буде наша командна машинка. Оце наша мета. Що ми будемо для цього робити? Ми будемо купувати і продавати все, що нас цікавить. Ми не будемо шукати якийсь креп, ми будемо все ж таки знаходити те, що нам реально цікаво, і за що не буде соромно, і першочергово будемо продавати на нашій бараховці, яка тепер називається Iktrip Goods. Посилання є в описі, і якщо ви хочете, підписуйтесь туди, тому що там буде все з'являтись і одразу зникати після того, як хтось це. Купить і таким чином ви можете втратити можливість придбати щось дійсно цікаве. А шукати ці цікаві речі ми будемо в різних місцях. Це, наприклад, барахолки, це барахолки за кордоном, інтернет-майданчики за кордоном, де можна придбати щось набагато дешевше. Це, звісно, OLX. Це ваші пропозиції і все, що ми тільки вигадаємо. До речі, про ваші пропозиції. Якщо у вас є щось цікаве з нашої тематики, це якесь спорядження для мандер, це якісь мультітули чи гаджети, які у вас є, але вони вам не потрібні, ви ними не користуєтеся, і ви розумієте, ви хотіли б їх продати. Можете запропонувати нам. Намагайтесь за нормальні гроші, але це вже ваші справи. Пошта для того, щоб пропонувати, вона така сама, як і для того, щоб купити. Це Iktrip Goods, собачкагмейл.com. Все є в описі, там є всі правила. Так що, якщо ви хочете нам щось запропонувати, чи, можливо, навіть подарувати для того, щоб ми це продали і заробили на наш бусік, пропонуйте на пошту. Зараз ми розпочинаємо проект офіційний, тому що те, що ми не знімали, це одне. А от те, що люди побачать, буде зараз. Я створюю новий пост в барахолці і починаю додавати товари. І так, пост опублікований. Головна його мета показати новий емейл. І тепер я заходжу в викачані зображення і почну публікувати нові айтеми. Наприклад, розпочнемо з ножика оцього складення нашого. Публікуємо. Ну що, друзі, у нас є об'ява, у нас всі наші оголошення вже опубліковані. У нас є створений емейл. І зараз ми ще це не розміщуємо на OLX, тому що ну треба спочатку гарні речі для своїх показати. Я дуже сумніваюся, що, наприклад, оце продасться, тому що ну це дуже якби крута штука для поціновувачів, але дуже дорога. 5 тисяч гривень це дорого. Але насправді коштувала вона набагато дорожче. Але я собі так подумав: якщо оце не куплять, то я не буду страждати, тому що таке сидіння вже не випускається. Буде собі як прикраса просто в студії. Придбають ноки, ну, значить буде більша каса. І от, поки я з вами спілкувався, тут вже у нас ніж грантвей забирають. Ну що ж. Відправляємо картку, і перший от є. Зараз картинку на нашу пошту додам якусь. Типу, так, так, так. О, дивіться. У нас є логотипчик. Ох, друзі, я трохи відвелікся і все. У нас вже є людина, яка придбала перший ніж. Тут вже і на кровина, і все на кателітичну горілку є. Зараз все продамо. Я пишу: привіт. Скидаю номер картки і. Відправляю. А тим часом у нас вже є перші 900 гривень в нашій баночці. Тим часом пішла і горілочка вже, і Крава Knife 1500 залетіло також. Тож, через пів години після старту проєкту у нас залишилось ніж Victorinax, і сідло. Чесно кажучи, про сідло я не сумнівався. От Victorinax думав, піде дуже швиденько, тому що ця ціна майже в два рази нижча, ніж новий, а він реально в дуже класному стані. Але нічого. У нас вже великий банк є. А за такий Victorinax я точно не хвилююсь, навіть якщо доведеться трохи скинути, то все буде гаразд. У нас буде декілька тисяч гривень, як наш базовий фонд, з якого ми будемо починати шукати цікаві речі. І я вам скажу, що це буде цікаво. Це буде цікаво, як з чогось маленького ми зможемо зробити щось велике. І я розумію, що ми щось продали. Але давайте будемо чесними, у кожного є щось продати. Я продавав тільки ті речі які мені були не потрібні, ти ж просто так гроші з повітря не візьмеш. Цікаво взяти те, що тобі не потрібно, і пускати це в оберт, і це початочок нашого нового проекту. Я тут монтую, баци, хочуть сідло придбати, ходу. Доведеться з ним покращатись. 5 тисяч за сідло залетіло. Залишився Вікторінокс. Я чесно думав, що він тупо першим піде. Наступний день все, що придбано, відправив в архів, як бачите, нових повідомлень немає, що ж робити з цим Вікторіноксом. Ну, давайте виставимо його за 1400 треба скидати треба продавати бо вже четвер дуже хочеться продати його ну давайте за 1200 продамо ну ніхто не пише блін ну що ж таке нарешті за 1200 продано. нарешті забрали за 1200 двісті і у нас є цілі 9300 гривень базового бюджету і головне тепер навчитись, бо для нас це все в новинку. Що з ними робити, тобто де що краще купувати. Ми почнемо з дічі і вже в наступному відео ви побачите, як Саня їде на київську барахолку. А я поїду на найбільшу барахолку в Литві. Бо тут просто стадіон цілий, Я не знаю, чи я щось знайду, але буду намагатись знайти щось цікавеньке. Якщо буде щось круте, то шукайте це в нашій барахолці. Там все буде. Так, ну що ж, друзі, все дуже швидко купили. Це дуже круто. Зараз поїду на почту, все відправлю і зустрінусь з людиною, тому що прямо тут в Вижгороді, людина купила Вікторінекс. Хочу особисто віддати в руки. Ну що, друже, вітаю! Все, дякую. дякую тобі. Передав я Вікторінекс, і він дістався. Військовому айтішніку. Хм, круто. Відправка. Тримайтесь, не забувайте також підтримувати зсу, бо без них не буде більше контенту. Всім пока.